І в день літнього сонцестояння хочу подивитись три найважливіші події, які стануться, ну, найближчі півроку. Давайте, давайте отак подивимось. Три найважливіші події. Загальний розклад програється не для всіх. Гроші в мене вискакують, боже, карти летять. І тільки-тільки найкращі карти хочу бачити. Що казала? Загальний розклад програється не для всіх. За особистими до мене в Телеграм переходьте. Боже, у нас сонце вилетіло. В сьогоднішній день виходить у нас карта сонця, карта енергії, карта любові, карта наповненості, карта радості, гармонії, ресурсу, дітей. Хто бажає дітей, нехай приходять до вас, якнайшвидше вибирають вас мамами, і я бажаю всім реалізуватися як мама. Сонце – перша найважливіша подія. Радість, любов, гармонія, діти – це те, що чекає вас найближчі півроку. Що ще важливого? Яка ще важлива подія? Яка найважливіша подія? Будуть новини летіти, у вас будуть е, найближчі півроку дуже е, ну, такі важливі новини, які ви прям чекаєте, чекаєте і не дочекаєтесь. Тому чекайте, і ось-ось летять повідомлення, летить інформація, летить те, що ви хочете почути, і, звичайно, тільки позитивне. Ми тільки позитив приймаємо. І третя подія, третя подія, що чекати найближчі півроку. Що чекати найближчі півроку? Туз кубків. Нові знайомства, нові зустрічі, нові починання, нова енергія, нова сила, новий розвиток, нова інформація і тільки все саме найкраще. Ну, в такий день я, в принципі, чогось іншого і не очікувала, не очікувала. Туз кубків. Це е, енергія, пов'язана з любов'ю, з розвитком, з духовним розвитком, з новою енергією, новою силою. Тому тільки найкращі події у нас сьогодні і тільки самі-самі найкращі найближчі півроку. Я вам бажаю, нехай все здійснюється вам на користь. Пишіть обов'язково «приймаю» і обов'язково підпишіться. Люблю. Пока.